І всім привіт, з вами Анду і Вова.
І всім привіт!
І сьогодні ми граємо в 99, но на обичне. Вам підписник.
Но вийшла обнова.
Новий підписник. Підписник. Вова там.
Привіт. О, кстати, ти бачив?
Здорово. Да, я трохи запалив, пацани.
Короче, що сказати?
Ладно. От чекайте, що тут.
Такое. Тут і радужне крісло.
Угу.
Смотри, upgrade your fishing rod to max level. She will catch 100 fish. 100 fish треба злапати. Ви що, прикалуєтесь? Complete the fish in the board in the
Коротше, друзі, тут нові квести, і за всіх них вам дадуть 24 алмази.
24? Ти порахував?
Угу. Да.
Геній, 25.
А, ні, 25.
Геніус.
Пацани, погнав в каточку.
Погнали.
Друзі, зустрінемось, коли будемо вже в касі і будемо вже щось інтересне там.
Давай.
Та і ще тут нову кнопочку добавили, таку, типу.
Так. Що це таке?
Вау.
Я до сих пор не понял. Ну ладно, пофіг.
Угу. Ладно, що, друзі, let's go.
Let's go. О, тут і нова система, тут не так, як фіші.
Коротше, друзі, коротше. От ми вже знайшли якийсь дом. Так. Це з нами сам пішов. Ловим підписник.
Угу.
Я думаю, за це можна випити лайк, тому що ми беремо підписників.
Кстати, так.
А, mid, mid, mid.
Мені нравится.
Ну, ні.
Один цей. Один КТ і там ще mid Сейдж.
Сав, в тебе теж тільки перший level?
Так. Ну часу воно в мене.
Коротше, друзі, чуєш, а якесь рандомне озеро знайдемо і подивимось, там можна рибалити?
Тут вже чогось нема. Давай.
Отам, наприклад.
Кстати, о. Кстати, чекай, рибу можна таку жарити.
Це не сильно погано, чел.
Ну, дось так непогано дає.
У мене не особо сильно погано.
В смысле? А, ну нормально, як стейк, можна сказати.
Порівняно з вами, да, для мене це дуже навіть непогано.
Я тут можна тебе.
Я ж кажу, я майже в кожній.
Ага.
Я майже в кожній катці, я таку шквалу
Ладно, коротше, друзі, поки ми будемо тут займатися.
Ай, блін.
О, мені якась риба піймалась.
Яка?
Не знаю зараз.
Я зараз піду, буду лутатися, чуєте, друзі?
І повернемось, коли буде вже щось новеньке, так?
О, у мене є ідея.
Так, ну що, друзі, зараз тут банда ловить рибу.
Мені дуже люта риба попалася.
А? Що?
Дуже люта риба попалася.
Пане. Але що ти не клює, чуєш?
Та хорошо. Ти мене і так уже всюди заблокав.
О! О, мені метал випав.
Жорстко. Я знов прогавив саму люту рибу.
Так я і так, понимаешь, я уже і так уже всюди заблокав. І в Дискорді, і в Телеграмі, я Вайбер заблокав.
Коротше, друзі, може випасти вам метал звідси. То досить так
Да, я
Так, Кирил.
гарно, так?
Вайбером не користуюсь уже.
Ми тут як три генія просто ловимо рибу.
Да пожалуйста, вообще, ну все.
Угу. Мене якась дуже люта риба попалась, я не зміг її, чуєш.
Ну та. Це люті риби.
Я, не, я.
Деколи попадаються.
А коротше, друзі, тут дуже прикольно зробили.
Ну ладно.
Ну, БФ, мені здається, буде прикольно. Кстати, хто бачив трейлер?
Я.
Я. Ще би, ми фанати БФ і не бачили трейлера.
А?
Ще би ми не бачили трейлера.
М? Так, коротше, друзі, в мене почався сьогодні зуб статися. Ну, килик.
Real?
Так.
Сігма.
У мене ще килики не випадали. У мене тільки передні зуби, чуєш.
Ну ти і клей.
Я зараз чекну, що у мене є питання, як апати вудочки?
І треба оцього шкалу, щоб заповнити.
Як ти догадався? М?
Ну, бо я геній.
Хорошо.
А, таю.
Чого ти може в першу лобі або третю?
А я тут з сансом рибу ловимо. Коротше, це буде тільки перша частина, там.
Ти издеваешься?
Ну так.
І Вова, походу, лишив купити на новий клас, то.
Не кажи!
Да ти издеваешься, як це куди смоки
М?
Не кажи.
бігать?
Що?
Не кажи.
Окей. Мене якось.
То тільки ти маєш знати.
То тільки друзі можна знати, на який ти клас
Окей.
То вообще тільки only тобі, ні Боді, ні нікому, ні слова.
купиш. Ага.
Все.
Я куплю сейчас наушники железяного лама.
Я дальше коплю. Ладно, ти знаєш, на кого я дальше коплю.
Що?
Типа я дальше коплю на того ж самого класу, що купив.
Да, він купить на асасін, друзі.
Та блін, на що ти сказав?
Да, блін, ти ж правда купиш.
А, конечно, я на асасіна коплю.
Ну він дуже крутий.
Ой, у мене дуже люта риба.
А?
Опа, у мене якась на мене липка така.
Зловив! Я дуже люту рибу зловив.
Яку?
Чекай.
Я тут за сансом около цієї штуки, чуєш?
Не до мене, в мене тут дуже люта риба.
То я зараз не можу.
Ладно. Я принесу її на базу, побачиш. Скільки вона голода, мені здається, робить? Мені.
Я думаю, як лебла. Я думаю, як лебла, та.
А. А, так тут вже мільярд риби той. А, ні, чекай.
Ще, друзі, тепер легше покормити всю тіму.
Ні, то мощніша риба, то мощніша риба.
Окей.
Коротше, друзі, тепер легше покормити всю тіму.
Але. Real, кстати.
Так він питав на початку раунду.
А мені цікаво, де супчик можна наварити?
А?
Мені цікаво, з цієї штуки супчик можна варити?
Можливо, так. Я сам не знаю. О, тут новий домик, коротше, добавили. Я в шоці, пацани, друзі.
Де домик? Оцей? Типу.
А це є яка липка, чуєш?
Але він дуже похожий на. Ну ладно, на такий, як вже був.
Чекай, які тут чекай, яка колекція тут є, чуєш?
Кстати.
Очекай. А підійди до мене.
Та при чому я?
Тут 9 риби. 9. 9 рибок.
Fish Discover. То що таке?
Напевно, що найскладніше це оця акула, чуєш.
Fish Discover, то що таке?
М?
Що таке Fish Discover? Берет.
Типу колекція fish, ну, рибок.
А що то 2 із 9?
Женя.
Ну то скільки в тебе є, якби. От в тебе є два, в мене один.
А, ну ладно.
Чуєш?
Ну і.
Все, друзі, деякі совети, які я вже поняв, де треба, типу, кидати цю вудочку.
Я завжди на приколі. Навіть коли нахрен
Кидайте, де є такі кусти.
такого не буває.
Кстати, Ріл.
Нагадаю.
Бо там може моментально просто. Сьогодні нас де нападають. Ну то було легко вгадати, так?
А в мейні хтось вроді.
А, ну, друзі, Вова буде апати у вудочку, я, напевно, що зараз піду лутати все.
Тіга.
Буду займатися, так сказати, своїм любимим ділом. Чуєш?
Я його чуть перебачити.
Все-таки обнова нова.
Все, друзі, я вам так скажу, добавив два нових класи. Fisherman і ну, огнемётчик.
Мені якась невозможна риба, якщо випала.
Так, друзі, коротше, зараз я хочу. От мені інтересно, який максимальний level в цій вудочці, чуєш?
Ясно.
Напевно, що сильна вудочка, чуєш?
Там його нічого нема.
Напевно.
Я взяв вандал, у мене був вандал.
Я йду на інший кінець карти.
А наша?
Ні, я його не покупав, я його знайшов.
Тут може в воді якісь. Може буде якось краще апатися.
Я не можу, чуєш? Чи тобі там вовк, чуєш?
Є.
А? Так, друзі, коротше. Я тут майже чуть не здох від культиста якогось.
Є.
А коротше, друзі, в нас тут заспавнилася каса, це кста друга частина вже, так?
Рил.
Це наш тімейт новий підписник. Апнув левел коса, то Сігма поступок. Так?
Ага.
Ну, коротше, друзі, в принципі, зустрінемось, коли буде вже щось інтересне, так? Не надо бути, тобі надо бути топорик.
Ні.
Так, друзі, коротше, у нас тут екстрене включення, так?
Там так замок, неожиданный поворот. Ну, все-таки замок, халява, лутаємо гемчики, нам гемчики все-таки лишні не буде.
Ага.
А ти за.
Я піду до тебе, туди поки що.
Як там?
Би на мене жав в углу, чуєш, ці культисти.
Жорстко.
Бемс, кікнули. Запам'ятай, тут три волны. Тут чотири волны, а не три.
Я знаю. Я пам'ятаю.
Пало, а тут бемс. Я замок знайшов, хоча хотів піти на кінець цієї карти рибалити.
І замок.
Добре.
Я покажу.
Угу.
А от я такий неожиданний поворот. Можна їх якось удочку потягувати?
Фіг я знаю.
А, ні, походу.
Ну то і логічно, логічно. Добре.
Ну, було прикольно, як Майнкрафт, знаєш.
Так, хто знає Майн, ставте лайк.
Убив одного.
Real, хто грає Майн, той ставте лайк.
Або хто знає хоча б, що таке Майн.
Так.
Ставте лайкос на відосик. І підписочку, якщо не тяжко.
Я от це удочкою.
А що ти знаєш, я добиваю щось. Не бий їх.
Все, не б'ю.
Коротше, друзі, у нас тут командна робота, та?
Дуже люто. Стань на мене.
Ага.
Давай.
Я знаю. Куда ви?
Не бий їх, вони вже і так ХПшні.
Я думав, це
А, друзі, зустрінемось, коли будемо вже на другому рівні лишку.
Пробивай.
Я тупий.
Та
Та ні, давай вже долутаємо замок.
Ми вже
Ще одна волна. Ще одна волна, геній. А, ні, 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 ні. Це я геній.
А?
Це я геній. Я думав, ще одна волна буде, я геній. Мільярдер.
Все, друзі, у нас тут замок ГТО, хоча ми лутаємо його
Ой.
Я як тільки відвів погляд, зразу вбив.
спокійно в дота.
А ми настільки кіборги, що нам вже. Ми вже можемо залутати максимальний level замка для п'ятерих дуо.
Чекай, чекай, я не
Угу.
А вообще замок має максимальний level?
Ну, максимальний, по ідеї, то був четвертий. Чуєш? Максимальний замок був четвертий. Не домаш їх, я їх доб'ю. Ладно.
Зараз ще буде.
Ми таке знали, та ладно.
Конечно. Ми ж генії.
Ну, там ми ж не делаем. Я що? А коли вже все? Бо я вже зажрала що.
Думаєш, не хочеш? А!
Я вже написала, що я голоден, чуєш?
Real?
Так. О.
Понятно.
А кому червоний, чуєш?
Давай. Хто мене раз тут?
Дай мені. А? Дай мені.
Ну давай тобі.
М?
Ну давай тобі, мені без різниці.
А що тобі надо? М?
Мені дробаш.
Бронька.
Давай сюди.
Я залутаю собі. Йди до бази хавати. Або йди.
Ладно. Ну я двох взяв. Ну як не одного, ну так то.
Так, я зараз екстрено добуду їжу, коротше.
А, мені ще одне менше. Я ж не зможу добігти до бази.
Я вже.
Мені, конечно, напишуть скоро, що я голоден, ну ладно.
Ну то поїж, що я
А, йди от сюди, йди от сюди, бро, бро, йди от сюди, тут дофіга хавчик.
поїв свого, чуєш? Трохи.
А, ясно. Ні, тут нема хавчика.
Тож усе з'їжджав.
У мене 303, у мене 333 кристали.
Ладно. Я игрок в ігрі Кальмара 333.
А що він робить?
А? Кікав. Ну, то я сам кікнувся. Чуєш?
Геній. Мільярдер.
Його ігри, йому головний герой кікнув.
456?
Як ти догадався?
Не знаю.
Так прям дуже люта ПВПшка там була.
ППшка. А ти що, дивишся ігру кальмара?
Ні, бо я знаю просто сюжет. Чуєш?
Ясно. А твій брат хоч не дивиться?
Ні.
Я думав, що твій брат взагалі неадекватний. Да хоча б.
А де кушки?
Їх нема. Вони час від часу пропадають, вони не весь час є.
Зустрінемось, коли буде щось інтересне, так?
Ріл.
У нас сталася трагедія, так?
Яка трагедія?
Санс лівнув.
Геніус.